Всім привіт! Я сьогодні до вас виходжу надзвичайно по-домашньому і хочу розглянути із вами фразочки, які ви можете використовувати, коли ви говорите про some successes or some failures. Тому давайте розпочинати. Всі ці фразочки є рівні сіонці тут, у ви сміло можете їх використовувати на своїх. Екзаменах СІ та Сіпії, наприклад, або ж просто записувати, вивчати та вдосконалювати свою англійську. Почнемо ми з вами із першої фразочки, саме It's no use crying over spilled milk. So, when something bad хапен, повірте, there is no need to sit and cry. Можна просто стати і почати зробити щось знову, так тобто немає потреби плакати так би мовити над пролитим молоком. Це буквальний переклад цієї фрази, але означає вона, що нема потреби після якоїсь невдачі сидіти й оплакувати цю невдачу. Потрібно просто почати знову і рухатись далі. So, no matter what bad happen, it's no use crying over spilled. Я завжди намагаюся переконати своїх студентів, у тому що коли є таке бажання щось осягнути, то правильне рішення проходить самостійно. І в англійській мові ви можете використати у цю фразу Where there is a will, there is a way і використовувати її, коли ви хочете підбадьорити вашого друга чи подругу. Знаєте, я дійсно не можу просто терпіти людей, які не сміхаються із помилок інших, особливо коли насправді вони є просто диванними експертами і нічого в тому житті не роблять. Але такі люди є, вони були і завжди будуть. Тому дуже важливо фільтрувати, з ким ви спілкуєтеся, і очищати своє середовище від таких людей. У англійській в нас є така expression, «Whoever loves last, loves longest». І тому, коли ви говорите про якісь невдачі, які трапляються у вас на початку, не потрібно засмучуватися все у вас обов'язково вийде. Знаєте, дуже часто можна чути також від людей, що потрібно хапатися за кожну можливість, яка виникає у вас в житті, оскільки можливо це шанс щось змінити. І в англійській в нас є така expression, як «strike while the iron's hot». Її ви можете використовувати, коли хочете підбадьорити людину для прийняття якогось важливого рішення та використання певної можливості. Нарешті, я навчилася знаєте, не радіти завчасно, оскільки життя навчило, що бувають різні моменти, і дуже часто я, наприклад, хотіла створити свій певний продукт. Але в результаті він виходив не таким. І, наприклад, я ще досі працюю над створенням саме того, чого я хотіла від початку. В англійській є така доволі довга експресіон в порівнянні із попередніми, які ви вже сьогодні вивчили: Don't count your chickens before they hatch. Тобто не рахуй своїх курочок, так і саме ця експрешен має в собі значення того, що не потрібно радіти наперед. Тобто, коли ви вже чогось досягнули, коли ви це зробили і це дало вам певні результати, тоді і радіть. А наперед немає чого. Тому що інколи бувають такі ситуації, що все йде шкерберить, і тут також важливо не засмучуватись, а просто спробувати ще моєю улюбленою експрешен під час підготовки своїх студентів до іспитів. Є саме Practice Makes Perfect, і тут нічого дивного. Повірте мені. Що підготовка вона завжди здатна покращити будь-який навик, який намагається опанувати людина. Це було перевірено і мною, і моїми студентами. І я можу сказати чітко, що коли людина працює, це видно. І в такі моменти всі ваші плоди, всі ваші напрацювання обов'язково дадуть той результат, який ви так довго чекаєте. А якщо ви не практикуєте, то звичайно, що цей процес буде набагато. Досить. У сучасному житті ми всі намагаємося бути надзвичайно мальтифункшнл, але інколи це може грати нам абсолютно не на руку. І такою common expression in English буде саме I I have more than I can chew, Тобто я взяв те, що мені абсолютно не під силу. І тут я справді вважаю, що гарний тайм-менеджмент, гарне планування може допомогти вам уникнути таких ситуацій, і тоді у вашому житті буде присутня гармонія, баланс, і ви просто зробите мінімальними. У ці моменти, коли у вас щось не виходить, або коли ви знаєте, відчуваєте, що блін, це напевно забагато, треба все ж таки відступити назад. Ну, і останній експрешен, якою я хочу з вами поділитися, це actions speak louder than words. І насправді так воно і є. Знаєте, завжди, коли ми говоримо про людей, то ми кажемо, що важливо звертати увагу саме на дії, а не на слова, тому що говорити вміють всі, але це таке ж поняття, знаєте. Залежно з тим, з ким ми спілкуємося, я читала книгу, і ось цю якщо вам цікаво, і там була така цікава фраза, тобто що важливо вміти говорити, як говорити, де говорити, з ким говорити, і суть того, що ми говоримо, також має бути зрозумілою. Тому хочу сказати, що цю конструкцію ви можете використовувати у будь-якій ситуації, коли ви хочете сказати, що все ж таки дія. Яка зроблена певною людиною, може сказати набагато більше про цю людину, ніж якесь одне її слово. Тому обирайте людей, які показують вам свої дії, і вірте, що будь-яка можливість, яка виникає у вашому житті, здатна принести вам те, чого ви так сильно хочете. Користуючись можливістю, хочу закликати вас підписатися на мій телеграм-канал, оскільки там ви зможете знайти активне посилання на канал, де ви зможете знайти старі парі. Старі парі це людина, з якою ви можете практикувати свою. Англійську, ви заповнюєте там анкету, пишете її у коментарях, і за допомогою усіх інших повідомлень, які ви бачитемете в чаті, ви матимете змогу обрати людину, з якою вам буде комфортно практикувати ваші навики. І що класно, так це те, що ви можете самостійно обрати людину, тобто із такими самими інтересами, можливо, навіть із такими самими цілями, і це набагато спростить ваш процес підготовки, тому що він зробить його цікавішим, однозначно. І а, ви також зможете познайомитись із новими людьми, що не менш важливо.